Вперше за 10 років мешканцям вулиці Генерала Свободи не доводиться повертатися додому у суцільних потемках. Комунальники приватного підприємства «Промтехобладнання» встановили опори для освітлення та ліхтарі. Нині ужгородцям стало спокійніше, оскільки добиратися у пітьмі, особливо взимку, створювало масу незручностей та переживань.
Стало лучше видно вечером ходить. Так бы везде сделали, было бы классно.
Ужгородці задоволені, що нарешті міська влада звернула увагу на благоустрій міста. Щодо Генерала Свободи, то встановлено 30 нових ліхтарів, заплановано ще 20 світильників на цій території. Батьки розповіли, що раніше доводилося відмовлятися від вечірніх прогулянок з дітьми, аби не блукати у темряві. Люди похилого віку, які проживають в багатоповерхівках, теж не мали змоги вийти в аптеку, оскільки хвилювалися, аби не потрапити у найближчу яму.
Довольна и очень хорошо. И дай Бог, чтобы так продолжалось, чтобы на сегодняшний день хорошо убирают, хорошо ухаживают все. И дай Бог, чтобы так же продолжалось.
Необхідно модернізувати систему зовнішнього освітлення, впровадити сучасні інноваційні світлодіодні світильники, зазначив Томаш. Їхні переваги – це ощадне енергоспоживання, більша тривалість експлуатації та екологічна безпека. Безперечно, приємно, що проблемами міста є кому перейматися, та освітлення має бути більш яскравим, зазначив ужгородець. До того ж, економія має бути економною, але не за рахунок безпеки містян.
Я доволі часто по Європі їжджу, я там бачу, яке воно має бути. Тобто там я можу і в 3 часа ночі вийти на вулицю, і там як днем, так світло, розумієте? Тобто це для мене нормально. А це, ну, це, звичайно, якийсь результат, але не то, що би хотілося.
Наразі мешканцям мікрорайону не доводиться користуватися ліхтариками, а водіям таксі легше знайти потрібну адресу. У новому році міськрада планує обладнати вуличним освітленням 47 внутрішньоквартальних територій, а це близько 29 вулиць та 154 світильників.